За останні роки Європа пережила найбільшу хвилю біженців з часів Другої світової. І поки одні люди відкривали свої домівки, інші, скажімо так, замикали двері, боячись сплеску злочинності. Але чи справді ці страхи мали під собою якесь підґрунтя? От давайте розбиратися не по заголовках, а по реальних цифрах. Просто вдумайтеся в цю цифру – сім і вісім десятих мільйона людей. Це, знаєте, ніби все населення Швейцарії раптом взяло і переїхало до сусідніх країн. Величезна демографічна зміна, яка сталася майже миттєво. І, звісно, коли таке відбувається, у всіх виникає ключове питання. А чи не призведе цей безпрецедентний наплив людей до шаленого зростання злочинності? Питання, погодьтеся, дуже емоційне, але відповідь на нього криється не в емоціях і не в гучних заголовках, вона в сухих, холодних даних. Перш ніж ми пірнемо в статистику, важливо зрозуміти, хто саме приїхав. Це ж не якась армія завойовників, це переважно жінки, діти та люди похилого віку, тобто ті, хто тікав від війни, поки чоловіки лишалися боронити країну. Але попри цей очевидний факт, хвиля страху, страху перед невідомим, вона все одно прокотилася Європою. Тож відкладімо емоції вбік і зануримось у сухі факти. Почнемо з країн, які, так би мовити, опинилися в епіцентрі, ті, що прийняли найбільше українців. От зараз і побачимо, де тут міфи, а де сувора реальність. Напевно, бачили таке, правда? Заголовки, що кричать «Українці – злочинна група номер один серед іноземців у Польщі». Звучить, ну, прямо скажемо, лякаюче. І, що цікаво, технічно – це правда, але тільки якщо дивитися на голі цифри, бо ж українців у Польщі просто найбільше серед усіх іноземців. І це, знаєте, хрестоматійний приклад того, як за допомогою статистики можна маніпулювати, вирвавши її з контексту.
Та звісно, що ні. І отут ми підходимо до найулюбленішої маніпуляції, коли беруть абсолютні цифри, але забувають про контекст. Це навіть не помилка, це цілеспрямоване викривлення картинки.
А от тепер повна картина. Варто лише подивитися не на загальну кількість, а на коефіцієнт злочинів на тисячу людей, і все одразу стає на свої місця. Уявляєте, рівень злочинності серед українців не те, що не вищий, він нижчий, ніж серед самих поляків – шість з половиною проти майже восьми. Тобто, всупереч усім тим страшним заголовкам, виходить, що українці в Польщі в середньому більш законослухняні, ніж місцеві.
І це, до речі, не якась польська аномалія. Погляньмо на Чехію, країна, яка прийняла найбільше біженців на душу населення. Тут цифри говорять ще голосніше. Українці становлять п'ять відсотків населення, а от скоюють лише три відсотки злочинів. Простими словами, їхня частка у злочинності майже вдвічі менша, ніж їхня частка в суспільстві. Це робить їх однією з найбільш законослухняних груп у країні. Факт.
Добре, з Польщею і Чехією зрозуміло. А що ж у Німеччині? А отут ситуація трохи складніша. І саме тому важливо копнути глибше і розібратися в усіх нюансах, щоб побачити повну картину.
Ось цей графік дуже добре все ілюструє. Дивіться, перший високий стовпчик – це частка українців серед усіх біженців у Німеччині, майже третина. А тепер подивіться на другий, значно менший. Це їхня частка серед підозрюваних у злочинах – всього одинадцять відсотків. Ця візуальна різниця, вона ж просто кричить про те, наскільки низький рівень злочинності серед українців порівняно з їхньою кількістю.
Але є один момент, за який так люблять чіплятися маніпулятори. Якщо порахувати коефіцієнт на душу населення, то вийде, що в Німеччині він для українців вище, ніж для німців. І це, власне, єдиний такий випадок, тому він потребує окремого пояснення. Бо, як то кажуть, диявол у деталях.
Так от, про деталі. По-перше, що це за злочини? Дуже часто це дрібні правопорушення, ну, наприклад, порушення правил дорожнього руху. По-друге, навіть цей показник, він все одно нижчий, ніж у середньому для всіх іноземців у Німеччині. І, мабуть, найголовніше, давайте не забувати про загальну картину. Абсолютно, переважно більшість злочинів у Німеччині, як і в будь-якій іншій країні, скоюють її ж громадяни. Дев'ять із десяти злочинів. Просто тримаймо це в голові.
Гаразд, цифри, здається, говорять самі за себе. Тоді чому? Чому ми так часто чуємо зовсім інше? Чому цей міф про злочинну навалу виявився таким живучим? Ну, давайте спробуємо розібратися, кому це може бути вигідно. Основний прийом тут називається cherry-picking, ну або по-нашому збирання вишеньок. Це коли з усього масиву даних беруть тільки той факт, який підтверджує потрібну тезу. Наприклад, абсолютну кількість злочинів. А про те, що треба дивитись на коефіцієнт на душу населення, тактовно мовчать. Класика жанру.
І хто ж у нас головні любителі таких вишеньок? Дуже часто це політики-популісти. Бо це ж так просто і зручно – створити образ ворога, звинуватити у всіх бідах мігрантів і на цій хвилі страху заробити собі політичні бали. Це, знаєте, тактика стара як світ – знайти цапа відбувайла.
Але є ще один гравець на цьому полі, і він діє набагато хитріше. Це Росія. Фахівці з кібербезпеки вже не раз фіксували цілі дезінформаційні кампанії, які керуються звідти. А мета в них дуже проста – посіяти розбрат, змусити європейців з недовірою, а то й ненавистю ставитись до українських біженців і, зрештою, підірвати європейську підтримку України.
І ні, це не якісь там теорії змови, це абсолютно реальні, задокументовані фейки, які гуляли соцмережами. Історії про спалений готель, про вигадані вбивства. Кожна така брехня – це як маленька цеглинка у великій стіні, яку Кремль намагається побудувати між європейцями та українцями.
Так чому ж, попри всі ці страхи і всю дезінформацію, ніякої хвилі злочинності не сталося? Насправді для цього є кілька цілком логічних соціологічних пояснень. По-перше, демографія. Біженці – це в основному жінки, діти, літні люди. Це просто не той контингент, який зазвичай скоює злочини. По-друге, легальний статус. Люди отримали право працювати, а це знімає економічний тиск, який часто і штовхає на злочини. Третє – високий рівень освіти. І четверте, можливо, ключове – це потужний соціальний контроль. Страх втратити свій статус і підвести свою країну є надзвичайно сильним стримуючим фактором. Тож висновок з усього цього насправді дуже простий і однозначний. Всупереч усім страхам, політичним іграм та відвертій брехні, факти кажуть одне – прибуття мільйонів українських біженців не спричинило жодної хвилі злочинності в Європі. Крапка. І знаєте, зрештою, це питання виходить далеко за рамки простої статистики. Коли факти стикаються з пропагандою страху, наш вибір – це не лише про ставлення до біженців. Це про те, в якому суспільстві ми хочемо жити, в тому, що керується даними і логікою, чи в тому, що живе в полоні маніпуляцій. І варто пам'ятати, коли ми обираємо страх замість фактів, від цього завжди хтось виграє. Подумайте, хто саме?